Добрий ранок! Сьогодні у нас на вулиці хмарно, дощ, цілу ніч, цілий день. Ранок зазвичай починається з кави, але сьогодні це у нас лимонад. Отакий сонячний. Ой, як показати? Сонячний яскравий лимонад на березовому соці. Дуже легко готується і дуже смачний. Направду, смакота. Дуже смачний, освіжаючий, на літо просто супер. Моїм дітям дуже подобається, постійно просять. Так, от Марко зараз п'є. Мала я баклажку свіжого березового соку, і я от собі думала, що з ним зробити. Вирішила, що консервувати там особливо нічого, бо що таке 6 літрів, хоча, звичайно, можна було, але я вирішила зробити лимонаду. Для початку цей березовий сік обов'язково треба процідити, щоб забрати ймовірне сміття і щоб він був чистенький. У мене марлі не було, взяла просто звичайний бинт, склала у декілька шарів і відсідила. Я собі чомусь ускладнила роботу, отак з мисочкою туди-сюди вовтузилася, але нічого, робота тут швидко йде, тому багато часу це не зайняло, просто смішно, напевно, виглядає. Березового соку у мене було 6 літрів, а такої великої каструлі у мене не було, тож я розлила його на дві менші по 3 літри у кожній. Додаю цукор по 3 ложки на 3 літри, а також лимонну кислоту на 3 літри по пів столових ложки. Я думаю, лимонну кислоту можна замінити і на лимон. Сюди ж нарізаю гарно вимитий апельсин. Я давала по одному великому апельсину у кожну каструлю. Ставимо на вогонь і доводимо до кипіння, але не треба, щоб він закипав, а лише, так би мовити, був на межі. Отак почнуть йти маленькі бульбашки, вогонь вимикаємо. І чекаю, поки трішки охолоне. Все, по суті, ваш лимонад готовий. Тепер я просто розливаю його по тих своїх банках, склянках. У мене тут такий глечик є і такі спеціальні пляшечки, які я тримаю для лимонаду. Я собі думаю, але я не впевнена. Напишіть мені, будь ласка, про це, якщо знаєте. Я думаю, якщо це не консервація, яку треба довго зберігати, а лимонад, який зараз можна випити, то його, напевно, не обов'язково доводити до кипіння. Можна взагалі заправити цей березовий сік з чим завгодно і пити так. Але в мене питимуть маленькі діти, тому я не ризикувала.
Виходить дуже смачний, ароматний, освіжаючий напій. Моїм дітям дуже-дуже сподобався. І мені теж. Сюди ще пасуватиме свіжа м'ята. У мене не було, я не додавала, але якщо маєте, то обов'язково додайте. А ще кубики льоду, якщо це влітку. Дуже класний напій. Просто суперовий. Буде невеличка розпаковочка. Замовила дещо для господарства. На розетці забирала. Так, здається, тут тільки Деламарк. Дещо беру вперше, дещо вже брала. Так, значить, таке мило взяло екопрання з ароматом свіжості. Не брала, але чула, ой, як гарно пахне. Але чула багато відгуків, вирішила спробувати. Тим більше у мене діти, які мені постійно роблять такі сюрпризи, то будемо використовувати. Так, взяла гель для прання, універсальний. Хотіла взяти для кольорового, але він не був по акції, цей був акційний. Ну і взяла універсальний. Концентрований мийний засіб. Це еко-засоби, люблю, коли воно екологічне. Так, його не брала ніколи, спробуємо. Брала інші якісь. Мені подобалося, як пере. Понюхаю. Запах дуже ніжний і дуже ненав'язливий, і дуже тонкий. Думаю, що на пранні він буде майже невідчутний. Так, і ще взяла такий порошок вже для кольорового. Так, пізніше пропишу на екрані по ціні, які були ціни на той момент, бо я не пам'ятаю, вже декілька днів пройшло. Тут у нас написано до 30 циклів прання кілограм, а тут у мене 2 кілограми до 50 циклів прання. І вся продукція Деламарку є екологічною, і мені це дуже імпонує. Також я взяла для миття посуду. Ну, я зазвичай не беру його, бо щось купую там в Єві чи купую в Аврорі, але раз я замовляла взагалі майже без запаху. Дуже-дуже ніжний запах є такий квітковий, ромашки. Боже, насправді тут вони чим класні, що у них немає хімічних запахів, дуже ніжні. Словом, взяла ще такий засіб і все. Це моя невеличка така закупочка. Ось така.
Але мені оце було потрібно, вже в мене закінчилось засіб для прання. Це мені завжди потрібно. А пральний порошок і гель у мене теж закінчився. Останній викинула в машинку вже вчора, коли прала, вже не маю зовсім, тому воно вчасно прийшло. Все, буду користуватися, потім розкажу про свої враження. Також була в аптеці, обновила свій якийсь такий базовий набір в аптечку свою домашню, ібупрофен купила, упаковку парацетамолу, панадол, бо спочатку не знайшла в аптеці парацетамолу, то купила панадол теж, купую часом, нехай буде, він ніколи не зайвий. І мефенамінку купила. Це так, те, що в мене завжди є. Отак от. Бо вже все позакінчувалося, навіть нема чим температуру збити дорослій людині. Ще хочу показати вам один презент, подарунок від свекрухи, від нашої бабусі. Подарувала мені ось такий шарф. Дуже великий, ажурний, такий гарнющий. Покажу його потім поближче, але хочу показати на собі. Такий довгий, десь до 2 метрів, півтора точно має. Буду грітися зимовими вечорами. Трошки тут на камері спотворює колір, але не надто. Він приблизно такого і є кольору блакитного, дуже теплий. Такий от, щоб мої плечі не замерзали. Тут ажурну в'язку, тут візерунок. Зараз покажу ближче на якомусь контрасті або на рукаві. Ось така намистинки собі містить. Дуже тонка робота, це на замовлення, ручне виконання. Такий маю подарунок. Так от. Така краса. Можна, напевно, і голову накривати, не знаю.
Словом, маю такий подарунок – шарф павутинка. Напишіть, що подобається. Ще з подаруночків у нас моя подруга діткам купила ось такі гарні мисочки. Не знаю, гарно для сметанки чи якогось джему, коли млинці чи оладки. Дуже класні. Еля собі вибрала ось цю, Маркові дісталася ця. Ага. Це в копійці, я так розумію, вона брала, але я потім була у копійці і купила собі ще ось такі маленькі мисочки, такі піалочки. Люблю такий формат, бо я такими часто користуюся. Не лише для сервіровки столу, а просто щось покласти, відкласти, відібрати. Мені приємні. А це просто такий колір. На камері він білий, майже повністю, але у житті він більш бежевий і має такі вкраплення чорні і золотий обідочок. Думається, напевно, його мити не можна, але воно таке маленьке, що його і не треба. Взяла 4 штучки, здається, воно по 29 гривень, оце чудо маленьке. Також у копієчці взяла свій улюблений півник Шантаклер Грасаторе. Універсальний, він зазвичай там тільки універсальний і є. Він іде як обезжирювач, але він йде і як плямовивідник. Він взагалі універсальний для тканин, для прибирання. Дуже гарна штука. Я його часто хвалю і часто показую в своїх відео, тому що дійсно ним часто користуюся. Він мені багато чому допомагає. Цей раз мені попався лимонний, здається. Ну, він жовтий, лимонний, здається. Я зазвичай беру без дозаторів, бо в мене вже вони є, просто запаски. Але тут був саме з дозатором по акції 139 гривень. Взяла його за. Також були в Аврорі, купила скотч, не було вже ніякого вдома. Взагалі повністю вимотали плівку харчову. І купила діткам трішки для розваг таку розмальовку. Еля просто дуже полюбила оцю поні. Отака вона яскрава, щось там вже розмальовувала. Подобається їй дуже, що тут багато сердечок, зірочок і рожевого кольору. Ось, щось там пробувала вже розмальовувати, ще десь було. Отака. Потім купила ще ось таку книжечку «Модельне агентство». Треба одягти лялечок. Лялечки такі в купальних костюмах. Їх треба одягти. Еля вже одну одягла. Правда, чомусь тут у неї різне взуття. Так, тут одягла, не довзувала. І тут. Тут сказала, що у неї під низом ще шорти на всякий випадок. <laughs> На який випадок, я не знаю.
Ось так от. Але дивіться, ну нормально вдягла по стилю. Тут можна було туфлі і інші вибрати. Які? Пучан. З того, що є, то, напевно, оці, напевно, би підійшли. Або такі. Ось так от. Такі тут є різні, можна одягати. Тут є і мені якісь Злата, Марійка, Катруся, Олеся. І є такі загальні гламурні дівчата, чарівні красуні, сучасні модниці і модні подружки. У нас модні подружки. Цікаво для дівчат. І ще взяла для Марка, але ще ми ним не займалися. З наліпками. Треба знайти наліпки тут і приклеїти на місця, де вони намальовані. З казочкою якоюсь. Спробуємо. Тут теж є різні вони по тематиках. І взяли сова. Там є їжачок, єнотик, панда, зебра. Ну, словом, різні, тигриня. Чого той диван тільки не бачив? І котлети, і йогурт, і соки розлиті. Але олії ще не було. Ой, не знаю, чим я маю вивести ту олію. Марко мені вилив ось тільки олії на диван. Я знаю, що його треба було б почистити. Запшикаю півником поки що. Мені його, в принципі, треба почистити, але ж я не чекала, поки тепліше буде. Словом, маю таку халепу. Хто знає, чи можна відчистити олію, напишіть. Поки що зараз промию, візьму тазик і промию. Оце вимию. Це жир розчиняє, тому має допомогти хоч щось. Але взагалі диван у нас вбитий, бо діти... Словом, що розказувати? Капець якийсь. Сісти на нього сьогодні точно не можна буде. Я думала відкласти ще на декілька днів і почистити його оці бильця. Ну, я його все одно буду чистити, але сьогодні в мене екстрена.
Знаєте, як то кажуть, бійся своїх бажань. Я от на той диван дивилася і все думаю, боже, треба почистити. Коли ж я нарешті це зроблю? Коли я знайду на це час? Як у мене будуть там обставини складатися? Я хочу це зробити, я хочу це <laughs> зробити. І на тобі, попросила боженько, боженька тобі, будь ласка, виконую. От так от працює закон виконання бажань. Тому, коли загадуєте бажання, треба дуже чітко уявляти, що саме ви хочете отримати і яким чином. Так, трохи підсохло, пляма моя жирнюща лишилася. Забула зняти відразу. Така жирна-жирна. Налила, не посипала її содою, вичитала в інтернеті і полила оцтом. <laughs> Не знаю, експериментую. Так, тут у мене, ну, та тканина ще така, вона дуже дає, лишає плями. Ще сьогодні буду знову мити.
О, тут висохло.
Мій засіб з такими грубими плямами, бруднющими, загалом впорався, але вчора я це робила на ніч, і в мене не було зовсім ні часу, ні можливості пошурувати. Зараз я займуся знову по новій цим питанням. Змила я ту соду. І зараз по новій буду шантеклером обробляти і змивати. Коротше, сьогодні з самого ранку я дружу з тазиком і миючими засобами. Не знаю, чи той диван я відмию, чи та пляма так і лишиться. Спробуємо. Максимально запшикала. Зараз думаю, найголовніше це гарно, гарно його вимити водою. Пошурувати і ту всю піну забрати. Це, напевно, найскладніше, але зараз буду тим займатися. Покажу, що вийшло. Так, разів, мабуть, 4 вже поміняла воду. Ще раз поміняю, пройдуся. Ухекалася. Просто ухекалася. Ну, піну я, мабуть, всю не вимила. Хоча дуже-дуже стараюся.
Сподіваюся, що плями не лишиться, але найгірше, що він мокрющий. Той диван, а завтра у нас зранку приїжджає бабуся. А ми його розкладаємо для неї, і вона на ньому ночує, коли приїжджає. Такий от подарунок внучок зробив бабусі. Бабуся, привіт. Да-да-да. Ну що, я закінчила. Як змогла, вимила. Але я думаю, воно все одно буде плямами. Та вже як буде. Це такий диван, звичайно, але побачимо, що буде в цьому місці, де була розлита олія. Ой, да, роботка в мене була, звичайно, упихтілася я. Але що, в мене з'явилася новенька. Я не встигаю. Якщо діти поки виростуть, не розберуть ту хату по цеглинці, то нам пощастить. Не знаю, як його висушити тепер. Що, шкодник? То йди піднімай. Піднімай сам. Не вдалося мені зняти відразу, як тільки воно висохло, бо як тільки висохло, диван був чистенький і гарненький. Все в мене відібралося, але олії тут налилося дуже багато. І коли почали сідати на диван, то з того поролону все просочилося назад. Пляма менша, не така жирна, але вона є. Тому у нас зараз в гостях бабуся, слава Богу, він швидко висох і на ньому можна було спати. Але я його буду ще чистити. Зате мені бильця всі почистилися. Все почистилося, все тут взагалі без плям, був просто жах. У мене Марко і сік виливав, і котлети катав. Ну, поки я не бачила, а тут наливалося все, що завгодно, і викладалося теж. Тому це бильце було постраждало найбільше, і воно було в жахливому стані, але все відібралося. Я прала, нагадаю, півником, шантаклером. Зараз в мене діти все ж таки ще вдома, але, мабуть, поки вони сплять, я її ще раз запшикаю, оброблю, подивимося. Змішала у мисочці сіль з содою один до одного, здається, по 4 ложечки дала. Оскільки пляма вже в мене не дуже свіжа, я її зараз посиплю.
Тут збоку. Тут збоку йде пляма. Я її не насиплю сюди, бо буде падати. Але що зможу, то насиплю. Гарненько зараз її посиплю. І читала, що в такому випадку, коли пляма вже не надто свіжа, заливати його оцтом, щоб була реакція, і тоді воно все глибше проникає і швидше діє. І чекати до повного висихання, потім пилососом все зібрати. Я робила вже на цьому дивані, в цьому ж випадку, таке самою содою, і воно реально трошки працює. Але оскільки в мене пляма дуже глибока, то я не знаю, наскільки це може бути взагалі добрим способом на 100%. Так, насипала. І зараз ми зальємо оцетом. Налила оцету, щоб не переборщити, коли буду лити його з пляшечки, то налила так, щоб контролювати ложечкою. Так, словом, у мене така вихідна позиція на даний момент. Побачимо, що з цього вийде. Це Марко. Воно мало висохнути, воно ще мокре. Але Марко вже вирішив, що йому досить. Покатав машинки, сів на це все. Це якийсь капець, це просто суцільний капець тим диваном. О, Боже, в мене колись закінчиться ця епопея.
Я пройшлася по сидінні якомога ретельніше, намагалася вимити це все. Не знаю, ну на тому я зав'язую. По бильцях і по спинці теж трішки пройшлася так злегка. Не знаю, тканина така, що якщо нерівномірно промити, ну, в плані не все намочити, то потім будуть, може, і плями. Побачимо результат, коли висохне. Але я знов його намочила. Це якийсь у мене треш з тим диваном і з оцим малюком. Я зараз це змиваю. І це останній раунд, я здаюся. Все. Буде пляма, то буде пляма. Хто хуліган? Такий же шкодник. Там мокро. І що це? І що це? Так, ситуація така. Диван висох, і наразі все добре. Все відмилося і відіпралося, як і в перший раз, допоки ним не почали користуватися. Не знаю, як на цей раз, можливо, буде все добре. Розкажу у наступному влозі, чи проступається жирна пляма, чи ніде більше, чи вона взагалі зникла. Сподіваюся, що зникла, бо я нею боролася майже впродовж тижня. <laughs> Ну, так, в декілька етапів так в мене вийшло. Отаке от. Як ви помітили, у нас досі свято, всюди ще висять атрибути до дня народження, але, думаю, вже пора їх познімати. Познімаємо оці прапорці. І отам, і отут, де вони тут у нас? І отут залишимо лише кульки, бо діти ними граються, все решта познімаємо. Весна йде, красу несе, але не всюди. Де сидимо, так ми сримо. Подивіться, що робиться. Це люди добрі, я не знаю, як це називається. Народ відпочиває. Боже, як можна бути такими скотами? Оце все. Все засрано. Все навколо засрано. Боже, аж просто погано від того. Усе.
Тут менше, але отам просто це капець. Це ми з Річі гуляємо недалеко від свого дому. І отак за зиму, отак загадили люди площу, яка, ну, напевно, чиясь є, але вона за нею ніхто не доглядає. Жах якийсь.
Але як би там не було, весна однаково прекрасна. Ви лишень подивіться на цю красу, яка нас оточує. Це ми вийшли з Річі погуляти після дощику, і отакі краплинки звисають з кожного листочка, з кожної гілочки і з кожного прутика. Це так мило, просто зачаровує. Дякую вам, що залишаєтеся зі мною, підтримуєте і надихаєте. Бережіть себе, ви у себе одні. Побачимося у наступному відео. Па-па!